В Ужгородському національному університеті кілька місяців триває проект публічних лекцій. Під час занять викладачі та студенти розглядають актуальні теми сьогодення, зокрема суспільного, економічного, культурного та політичного характеру. Ініціатори проекту кажуть, ці лекції відрізняються від звичайних тим, що тут кожен відкрито висловлює свою думку та вступає в дискусію з доповідачем та слухачем.
Ми повністю відходимо від якихось радянських штампів. Ми хочемо показати, і, зокрема, нашим абітурієнтам про те, що можна прийти, послухати, що викладачі – це не є якась окрема замкнена каста, яка недоторкана. Насправді, живе спілкування – це те, яке ставиться основною метою у цих лекціях, тому що основне – це та дискусія, яка виникає.
Тут всі на рівних, зізнається аспірант Іван. Незалежно від наукових звань та ступенів, кожен має можливість вступити у дискусію. Хлопець був присутній на всіх лекціях, які відбувалися у виші в рамках цього проекту. Каже, під час занять не лише відкрив для себе нові галузі знань, а й побував у ролі лектора.
Одна з перших моїх публічних лекцій проходила тут. І, в принципі, для, для слухачів це корисно тим, що вони ну, можуть відкрити для себе нові теми, і вони можуть подискутувати на такі теми, в які в середовищі власного факультету, мабуть, не змогли.
Проект публічних лекцій знайшов прихильників і серед викладачів вишу. Бажаючих відкрито проводити заняття зі студентами виявилося чимало, кажуть в УЖНУ.
Список дуже великий, і насправді це показує, що ніхто з наших викладачів не боїться виступати перед різнородною аудиторією. Ми відкриті до, до співпраці. Якраз ще раз повторю, університет – це є простір свободи.
Студенти активно долучаються до публічних занять, наголошує лектор Павло Білак. А ще викладач вважає, такі заходи повинні бути доступні для ширшої аудиторії.
Ми вважаємо, що освіта не повинна бути закрита в університеті, так? Освіта не повинна бути відгороджена від тих, від тих, хто не платить за неї. Так? Різниця між тим, як на мене, я взагалі би підтримав ініціативу, наприклад, зробити всі лекції відкритими для будь-яких охочих. А різниця між тими, хто платить за освіту, тими, хто не платить, повинна бути тільки в тому, що той, хто платить, отримує диплом. Тому ми готові тут бачити будь-кого, так? Будь-яких людей з вулиці, з, можна проводити друзів, знайомих.
Відкриті лекції в УЖНУ проводять у вільний від роботи час, тож виш запрошує долучитися до участі тих, хто прагне відкрити для себе нові знання.